Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні ми розповімо, чи мають українці право проживати в Польщі після ануляції ПЕСЕЛю Укр. Українські біженці в Польщі отримують номер ПЕСЕЛю Укр на підтвердження тимчасового захисту. При виїзді з країни на понад тридцять днів статус анулюється, і чиновники розглядають варіант скоротити цей термін у майбутньому. Які правові наслідки від скасування ПЕСЕЛю Укр та чи матимуть українці право на проживання в країні, пояснимо за мить. Отож, які є підстави для ануляції статусу ПЕСЕЛь Укр? Від дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року виїзд громадянина України з території Республіки Польща на строк понад тридцять днів позбавляє його права на тимчасовий захист, який підтверджується отриманням ПЕСЕЛЯ Укр. Однак виїзд за межі Польщі більше ніж на тридцять днів не призводить до позбавлення тимчасового захисту, якщо громадянинам України суб'єкти, що діють на території Республіки Польща, доручають виконання роботи чи послуг за межами цієї країни. Тобто виконання певних трудових функцій за кордоном, наприклад, у порядку відрядження. Слід врахувати ще те, що втрата статусу ПЕСЕЛЬ Укр при виїзді за межі території Польщі на більше ніж тридцять днів стосується ситуації, коли громадяни України виїжджають як в Україну, так і в інші країни Є С. Хочемо вам нагадати, що анулювання статусу тимчасового захисту у зв'язку з довгостроковим виїздом за кордон понад тридцять днів призводить до припинення всіх прав, які надаються громадянам України на підставі статусу тимчасового захисту на території Польщі. Тобто такі громадяни України втрачають всі економічні права на працевлаштування, на підприємницьку діяльність, соціальні права на соціальний захист, медичну допомогу та страхування, та освітні права, а найголовніше право на законне перебування на території Республіки Польща упродовж законодавчо встановленого строку. Наразі такий строк перебування надається до тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Таким чином, анулювання статусу ПЕСЕЛЬ Укр має наслідком втрату права законного проживання на території Польщі. Які права на проживання мають українці, які повертаються до Польщі і не відновлюють статус ПЕСЕЛЯ Укр? Якщо громадянин України втратив статус тимчасового захисту в Польщі через виїзд на строк понад тридцять днів, то має право перебувати в цій країні на підставі безвізового режиму в країнах-учасниках Шенгенської угоди до дев'яноста днів протягом ста вісімдесяти. Ця норма застосовується за умови, якщо громадянин України не має іншої законної підстави на проживання на території Польщі, тобто не отримав дозвіл на тимчасове чи постійне проживання на території Польщі, не оформив візові документи. Отже, без статусу ПЕСЕЛЬ Укр чи інших дозвільних документів на проживання на території Польщі, громадянин України має право перебувати на території Республіки Польща до дев'яноста днів впродовж ста вісімдесяти. Українці можуть поновити статус ПЕСЕЛЯ Укр у місцевих органах влади. Водночас під час повернення до Польщі прикордонникам слід заявити метою в'їзду користування захистом. Друзі, на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Перша віза про життя та роботу за кордоном.